Дорогі жінки, бабусі, мами, дружини, сестри, від усієї душі бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть лише гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, з передчуттям радості, єдності, злагоди і благополуччя вашим родинам.
Drage romale, le Devlestar tumenge mangav but baht the zoralo sastjipen. A le romnjenge šukares palikerav, kaj on keren ajci but prengal amari romani naciji. Спокою на душі, миру у серці, злагоди у родинах. Нехай у ці весняні дні у ваших домівках, серцях буде тепло, і ви будете відчувати сердечну підтримку від близьких і рідних. Ми вдячні вам, що цей час ви провели з нами. На все добре, до зустрічі наступного тижня.